Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми закінчуємо проходити гру під назвою The Lost Endemnet. І це остання місія в цьому доповненні. І місія називається Зникне. <laughs> nice place you got here, Johnny. Not quite sure I meet the dress code, but I think I like the smoking policy. What the fuck do you want? Now, is that any way to treat a friend? Are we friends? Well, I think so. You've certainly seen me naked. You want a cigar? Do you want to go fuck yourself? Oh, not particularly. But listen, your friend, Ray, don't worry about him. Why not? Apparently, he and a lot of his associates under some serious observation and in the process of imploding. They'll either be dead or inside within a month or so. Best thing you can do? Stay away from him. What about Billy Gray? Yes. Well, you've got a bit of a problem there, sport. He's been talking inside. Thinks he can help pin a major drug dealing ring on you and your <laughs> buddy in the chair. Thinks he's going into the witness protection program. And if he calls you? You'll do 15 years, and he'll live in a condo in Arizona. Well, I don't doubt that, Mr. Stubbs. But he's on the inside. Yeah, I know. And there's currently very large walls and armed guards between me and him. <laughs> yeah, well, you're a smart guy. You'll figure something out. If you get into trouble, you call me when you get there. I might have something to help you with. Good. I'll need it. Hey, one more thing, Stubbs. Why are you doing this? I told you, I was good for a favor. Так що наше завдання це їхати до в'язниці. І ми поїдемо до в'язниці завалити Біла Грея. Того, що вирішено нас все повісити. Тобто він нам на нас все це повісить. Я, ну, Джонні Кібуц, не Кібуц, а Клебіц. Що ж я говорю Кібуц. Сяде на 15 років, а він отримає квартиру в Аризоні. Перед цим піде в програму захисту свідків. Він швидше не доживе до цього. Ми його завалимо. Нехай отвітить за все. А ось ми і переїхали. Так, щось цей маркер не спрацює. Спрацював. А ось і сама в'язниця. zni you're getting out of here oh haven't you enjoyed your time in the state's care what a fucking pleasure Jerry man we gotta pay our friend Billy a visit you've been talking bring clay and bring all the fucking firepower you got meet me at the Alderney State Correctional I'm waiting О, oh, сбройный фургон. Раз, так пусть безкоштовную сброю отримаем. Так, калаш, ну... Нехай будет. Nice. Так. Е, бронежилет обов'язково. Давайте ракет наберемо. І. До автоматичного пістолета. Пушка у мене і так є. І все, я готовий. Підірви двері в'язниці. Ну добре. Я їх підірву. Сюрприз! Трим... Ось вам! Ось так вам. Не заховайся від нас. Ось так вам. А ще будуть біжати. І дякую ж хоч розробники аптечки. То наставляли. Ну гаразд, тримайтесь. Ой, с вам подаруночек. Ох, яка бавовна. Перепрошую. До побачення. А там є ще. Наразд. Чим швидше, тим краще. їм по головам те. Гедшоти їх хвалять досить добре. А, ще гелікоптери. Оце добавки. Дістанця до в'язничного двору. І так ми дісталися. Ось і гелікоптер. Точніше два гелікоптера. Ось спецназ. О, це вже набагато складніше. Раз, будемо відбиватися. Зачисти да, територію від охорони. Ой, так вам. Зараза, я так на бою буду тратить больше. А, там броня лежить. Раз, буду якось прориватись. Біллі Та, скільки ж вас там? Гаразд, буду прориватися. Бляхам я застряг. Дякую за бронежилет. А, залишилось білі стратити. Іде ж ти, білі? Грей. friend it's too late for that Johnny the Judas check or stock to be come on get it over with do it I'm doing it <laughs> what you waiting for a speech or something come on uh -huh. or stock to be Біллі грей. Спочивай з миром за А ось і мотоцикл. Так, тікаємо три зірки. І за керіт та клеєм з в'язниці. Не смій переслідувати нас. Ти також не смій. Бляха муха. Ай, не вистачало ще тут на мотоциклі застрягти. Через ці бісові. О, дякую, що почекали. Очоль колону та поверниться разом із заглубленними в клуб. billy may have helped to build our club but he sure as shit ripped it apart i'll forgive him the insults and injuries but i can't forgive him that treacherous fucking bastard he went insane Так, ми повернулися. Так, пейну чаю чашка поруч, надіюсь він заховав Джонні, fun here yeah we did but it's over yeah it is how the fuck did that happen you know how it happens it's that fucked up part of people which means good is never good enough I mean it wasn't enough we had to be drug dealers we also had to be outlaws to be maniacs to be psychos and to be greedy you know well that combination of Greed and fucked up stupidity, that works well. In the government, not so good if you're a fucking crook. <laughs> Ain't that the truth? Go ahead. Let's put this place out of its misery. Yeah, do what you gotta do. Come on, man, let's get out of here. Зараз все все підпалить. Наче нагадування про минуле. Як розгорається? Так, зберігаємося. <кій> <кій> так, що на цьому це все? На зв'язку був Деймон. Підписуємось, кому сподобався цей ролик. Ставте лайки, пишіть в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!